Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа buck сто дванадцять Slim Pro T R X. Slim, ну тому що тонкий, Pro, тому що сталь ес тридцять ві, і T R X, тому що на торксах він розбірний. Це осучаснена версія класичного сто дванадцятого бака, який, мабуть, не потребує якихось особливих представлень. Це зменшена версія сто десятої моделі, і все це діло успішно виробляється, продається і використовується вже не один десяток років. Отже, що ж це за ніж? Озвучу характеристики. Загальна його довжина сто вісімдесят п'ять міліметрів, при довжині клинка сімдесят п'ять міліметрів і довжині ер ка сімдесят. Товщина три міліметри, товщина руків'я щось близько сантиметра, так дев'ять чи десять, я от точно, точно не зміг виміряти, але він дійсно слім. Він тоненький і на кишені він дуже зручний. Маса вісімдесят грамів, тобто ніж легенький. І він от знаходиться повністю в цій же ж ніші таких і ді сі ножів з тридюймовим клинком. От для наглядності його, так би мовити, колеги Сівіві елементу. І от пара три Lightweight для наглядності, так би мовити. Ну і, мабуть, давайте візьмемо класичний сто дванадцятий. Як бачите, окрім, власне, кліпси, шпеників, товщини, матеріалів, він ще трішки відрізняється клинком, профілем клинка. Якщо в класичному це такий от <laughs> кліппоінт типовий, то Slim Pro він не настільки от яскраво виражений. Проте це все ще clip-point, Buck його класифікують як clip-point. Drop-point у них теж є, на сто дванадцятих в тому числі, і виглядає він зовсім інакше. Тому це ще один саме clip-point. Спуски тут увігнуті, ну, власне, як і на класичних моделях.
І раз це розбірний бак, то треба його таки розібрати. Можливо, не повністю, але для наглядності. Отже, я розібрав його, ну, розкручував не на камеру, щоб зекономити час, просто покажу, як він влаштований. Лайнерів тут нема, плашки з джі десять. Присутній стопорний пін для закритого положення, куди при складанні от стопориться клинок, щоб не об пружину. Бо м, якщо об пружину, то присутня от така от річ, що він може проходити далі і вдарятись е, ер ка об бекспейсер. У мене, до речі, на версії Slim Select бюджетній таке було. От, е, у сто десятого T R X, до речі, цього стопорного піна немає. Але зараз не про нього. А кліпса, вона прикручується от такими гвинтами. Такі от проставки. Е, крутити бажано обережно і без надмірних зусиль, щоб їх не витягнути аж занадто. Взагалі фурнітура м, специфічна тут, вона не магнітна, що трішки додає мороки під час збирання-розбирання. Це стяжні гвинти, вони мають, як бачите, антипроворот, реалізований в бекспейсері. Пружина — це просто сталевий прямий циліндр. Навіть не циліндр, я не знаю. Це просто от вона пряма, як є. Е, деталі всі ці доволі непогано оброблені. Коромисло. В осьовому присутня втулка. І осьовий заходить всередину цієї втулки. Е, також слід бути обережним, тому що фіксується тут, по суті, як болт реалізовано, але все це тримається в безпосередньо джі десять. Досить щільно, але якщо ви адепт фіксатора різьби або купували ніж, наприклад, з рук і не знаєте, що там та як, краще прогріти, щоб не зіпсувати дане посадкове місце. Також фурнітура доволі непроста. Це є гвинт осі коромисла. Фокус. Отак він виглядає. І такий вигляд має осьовий. Таке враження, що це зроблено, щоб, <laughs> не знаю, показати технологічність, так би мовити. Швидше показово, ніж <laughs> з практичної мети. Хоча не знаю, я не цікавився. Тож, для наглядності все це має наступний вигляд. Збиратиму я його не на камеру, бо це незручно, враховуючи, що гвинти не магнітні. А, так, поки не забув, все розбирається одним торксом, але, на жаль, Т шість. <laughs> Тож, узагальнюючи, які враження у мене від цього ножа, ніж сподобався. Я коли його купував, то очікував, що він буде як класична, чи навіть швидше бюджетні слім-версії, тільки краще. І воно так і вийшло. Ніж сильні сторони всі зберіг, а нововведення всілякі сучасні йому тільки додали зручності. От, будь ласка, можна так відкривати, можна так закривати. Взагалі, от шпеники ці, хоч є нарікання, що вони, типу, великі, негарно виглядають, але це швидше питання особистих вподобань. Вони знаходяться в правильному місці, не десь там посеред клинка, ними користуватись зручно, що для відкривання, що, наприклад, от таким хватом тут навіть є певний упор, такий майданчик, теж зручно. Кліпса та сама, вона гарної форми, розташована глибокої посадки. Під час роботи вона не наминає руку.
Жорсткість у неї добре підібрана, нею зручно користуватись. Ну, власне, як і ножем в цілому. Хороша сталь ес тридцять ві, от, не знаю, щодо термічки Пола Боса, більше це маркетинг чи ні, але взагалі тридцятка ес тридцять ві сталь хороша, і бак її робить теж якісно. Фактично, навіть незважаючи на от таку от заводську заточку, доволі грубу, ріже вона не тільки око, але і будь-які інші матеріали теж. За рік користування я її, ну, декілька разів правив, та, мабуть, і все. Якихось потреб переточити навіть не виникало. Хоча той же, наприклад, Cold Steel Engage я переточував. Тут же ні, все нормально. Звісно, це ніж допоміжний і прямо на повсякдень якусь важку роботу тільки ним я не робив. Але, знову ж таки, в порівнянні з іншими ножами, які в мене у використанні були, зі схожих сталей, дуже-дуже гарний показник. А, та і взагалі, ніж в своїй ніші, він серед своїх там конкурентів чи аналогів е, коштує доволі адекватних грошей. Я свій купував взагалі на Чорну п'ятницю зі знижкою в сорок відсотків. І він обійшовся там мені, як я не знаю, як якийсь Сівіві. От. Але навіть за повний роздрібний прайс, за американські матеріали і виробництво, за джі десять, за ес тридцять ві, він коштує так, як й інші ножі з подібних матеріалів. Тому тут уже кому, кому що. От. Можна вибирати. Ціна на нього не завищена. От. Знову ж таки, незважаючи на те, що конструктивно ніж все одно от ще зі старої епохи, так. От. Але він все ще, все ще зміг підтягнутись до сучасних стандартів зручності у використанні. Обома руками, до речі. Я хоч і не шульга, але кліпса теж, до речі, переставляється. Тобто ніж хороший, зручний, легкий, з хороших матеріалів. Тому я не шкодую, що його придбав, і в користуванні він мені тільки от позитивні емоції дарує.
Тож, дякую всім за увагу. Нехай очікування також справджуються. На все добре.